Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Чи потрібно розправляти коріння рослини при посадці? Досить просте питання, але немає однозначної відповіді. Давайте розглянемо декілька ситуацій з мого власного досвіду. Я помітила, що деякі рослини почали гинути. Яка ж причина? Стала з'ясовувати. На даний момент все гаразд з ялівцями. Наприклад, на цьому куточку 3 види ялівців і всі вони в нормальному стані. Одразу зазначу, що у ялівців потужна коренева система, яка йде вглиб. Туї давно зростають, більше 4 років. З ними теж більш-менш все гаразд. А це туя, у якої погіршується зовнішній вигляд з кожним днем. І я не розумію причини. Туя зростає 2 роки. Я вирішила викопати її, щоб подивитися, що ж з корінням. Обробки по хвої були, але вони нічого не змінили, не допомогли. Давайте розглянемо коріння. Є пролонговане добриво, його додаю для вкорінення та старту рослини. Зараз воно ролі ніякої не грає, тому що має певний термін дії, який вже пройшов. Є довге коріння, я його розправляла при посадці, але тільки в нижній частині, весь ком я не турбувала. Білі корінці є, але для туї, яка зростає вже 2 роки на одному місці, це замало. В верхній частині трохи коріння пішло в боки, але вглиб коріння не пішло. Взагалі коренева система 7-10 см, і це збиті в мочалку корінці. Коли спека, коли стресові погодні умови, коріння не працює на повну потужність. Без постійної допомоги садівника рослина не зможе зростати в нашому сухому кліматі, тому що потрібно частіше її поливати. А якщо погано розвинено коріння, то буде слабкий імунітет, а це чіпляються хвороби, шкідники. Який висновок я роблю? Потрібно оце все коріння розчісувати, щоб воно зростало, йшло вглиб, щоб нові корінці у вас з'являлися. Це, звичайно, якість посадкового матеріалу. Це імпортні рослини, одразу вам кажу. Бачите, коріння воно довге, але якби воно все йшло вглиб, то рослина б Рослина б добре почувалася, щоб витягнути це коріння. Я ж їх і травмую. Тому я вам і кажу, що це все якість посадкового матеріалу. Тому, якщо ви бачите, що рослина має як мочалка коріння, воно у вас може перший рік зростати, тому що ось тут були добрива. Бачите, їх багато тут. Вона може зростати і навіть другий рік, поки є запас ось цих добрив. А потім все, якщо б я повністю це все розправила, то я б не мала зараз таку проблему. Ну, дивіться, ось, так, корінці добрі, але якщо б вони всі пішли вглиб, якщо б всі пішли вглиб. Тому якість посадкового матеріалу – це дуже-дуже важливо. Сподіваюсь, багатьом з вас я відкрила очі. Не тільки саджанцями хвойних можуть виникнути проблеми. Це було рік тому. Верба, яку так само купувала закритим коренем. Пройшло 2 роки після посадки, і я вирішила пересадити вербу на інше місце. Зовнішній вигляд дерева мене задовільняв, але побачила при викупці, що з корінням все погано. Воно майже не розвинулося. Як я його розправила в нижній частині, так воно і залишилося. Тут дуже щільно. Я навіть згадую, що складно було розчесати корені при посадці, і я так і залишила їх. Корні трохи наросли в верхній частині і внизу, де розправила. А завдяки чому рослина мала гарний вигляд та зростала? Напевно, завдяки крапельному поливу, добривам, стимуляторам по листу. Якщо об'єм коріння дуже малий в порівнянні з розміром крони, то рослина довго не протягне. Для мене який ідеальний варіант? Я вважаю, що це рослина, яка вирощена у контейнері, яку я можу дуже легко дістати з контейнера, якщо коріння не намотане декілька разів, якщо воно зверху донизу йде, якщо є білі корінці, це смокчуюче коріння. Білі корінці означає те, що коріння живе. Чим більше їх, тим краще. І рослину з такою кореневою системою не потрібно турбувати, не потрібно це коріння розправляти. Ми беремо і обережно переміщуємо в посадкову яму.
Якщо ви вже придбали рослину, у якої коренева система як мочалка, що можна зробити? По-перше, розправляємо коріння. Другий момент. Потрібно підрізати коріння. А ось наскільки ми його вкорочуємо, на 5 см чи на 20 см. Дивіться, коли ми робимо зріз, коріння на зрізі повинно бути світлим. Якщо зріз темний, це коріння не живе або воно хворе. Тобто ми робимо зріз, поки не побачимо, що зріз світлий. Третій момент. Дуже добре, якщо у вас є можливість застосувати розчин коренеутворення, тому що він пришвидшить укорінення рослини. Особливо це важливо зараз, восени, тому що скоро будуть морози. Чим швидше вкорениться рослина, тим краще вона перезимує і стартане вже навесні. Ми рослину можемо придбати з закритою кореневою системою, але вона має земляну грудку, яка зафіксована мішковиною, і зверху ще металева сітка. Які особливості посадки, на що потрібно звернути увагу? Коріння ми не турбуємо, ми його не розправляємо. Ви подивились на розмір земляної грудки, викопали яму, яка буде більше земляної грудки в 1,5-2 рази. Додали туди ґрунтосуміш, дренаж, якщо потрібно, пролили водою і потім ми вставляємо нашу рослину в посадкову яму. Коли рослина вже в посадковій ямі, можна зрізати і прибрати металеву сітку, але це не обов'язково, тому що багато продавців використовують сітку з таких сплавів, що вона через рік-два згниє. Але все ж таки запитайте у продавця, чи знімати сітку, чи ні. Тому що буває таке, що сітка така <laughs> міцна, що потім люди через 5 років пересаджують рослину, а сітка там була і вона заважає корінню розростатись в різні боки. Мішковину я ніколи не зрізаю, але я прибираю вузол, який знаходиться там, де коренева шийка. Це місце переходу стовбура в корінь. І таких вузлів може бути і 2, і 3. Я їх повністю зрізаю, тобто я звільняю кореневу шийку, щоб вона не була нічим закрита. І тут важливий момент. Кореневу шийку ми не заглиблюємо. Як зростала рослина в контейнері, як зростала вона і викопали, ось на такому рівні, на рівні ґрунту ми її саджаємо.
Так, є виключення, наприклад, це троянди, це кущі, якщо вони мають голі пагони, самшит, вейгела. Якщо це багаторічники, такі як лаванда, і вони мають голі, напівголі пагони внизу, теж можна заглибити. А якщо це ялина, туя, якщо це рослини на штамбі щеплені, то ми їх саджаємо, як вони і зростали раніше в контейнері, або як вони раніше зростали у відкритому ґрунті, на тому ж самому рівні. Повернусь до рослин, які мають земляну грудку. У мене була така ситуація. Я купую сосну у місцевого продавця, вона має земляну грудку, зафіксовану в мішковину, я саджаю, рік все нормально, сосна зростає, а потім якось починає чахнути, чахнути. Що ж таке? Були враження, що щось з корінням, щось не те. І коли я викопала, я побачила, що сосна має дуже-дуже слабке коріння. Воно було не розвинене. І взагалі, ось як його тоді відрубали, ще коли викопували, ось так воно і сталося. Коротеньке, маленьке, тобто земляна грудка була велика, я ж думаю, що це все коріння, а була коренева система, як мій кулачок. Тому бувають такі ситуації, коли продавці ось так наліплюють ґрунт. Ми думаємо, що це все коріння, а насправді там його дуже-дуже мало. Тому я б рекомендувала в будь-якому випадку користуйтесь стимуляторами коренеутворення, тому що вони б допомогли вижити рослині. Ось такий мій досвід. Не завжди він був добрим, позитивним, але маємо, що маємо. Кому було корисно, цікаво, не забувайте вподобайку, підтримуйте мене, мій канал. У кого є бажання, можете підписатись на додатковий платний контент, який буде за посиланням. Це мій Patreon. Дякую вам за увагу. Слава Україні!